Вітаю. Ну, російські пропагандисти все ніяк не можуть закінчити історію з патологічним інтерв'ю патологічного їх диктатора, не менш патологічному американському пропагандисту. І цього разу вони вирішили якось розказати, а що ж це все-таки, нащо вони на російську мову перевод... перекладали документи Богдана Хмельницького, і вийшло, якщо чесно сказати, також патологічно.
По итогам беседы еще и осталась интрига.
За підсумками розмови ще й залишилася інтрига, який же вміст тієї картонної архівної папки на зворушливих зав'язочках, яку Такер Карлсон забрав з Кремля як домашнє завдання, і все-таки
Картонной архивной папки на трогательных завязочках, что Такер Карлсон унес из Кремля как домашнее задание.
Я все-таки документы из архива, копии.
це документи з архіву, копії та листи. Тут листи Богдана Хмельницького.
Письма, здесь письма Богдана Хмельницкого.
Но почему пришлось переводить на русский?
Але чому довелося перекладати російською? Угорському князю Сигізмунду Ракоці Хмельницький слав пошту латиною, як і шведському королю Карлу Густаву, також латиною.
Венгерскому князю Сигизмунду Ракоци Хмельницкий слал почту на латыни, как и шведскому королю Карлу Густаву, тоже на латыни, полякам на польском, а вот русскому царю Алексею Михайловичу на русском в его малороссийском варианте.
Полякам польською. А ось російському цареві Олексію Михайловичу російською в його малоросійському варіанті.
Почерк везде разный, тексты на иностранном надиктованы.
Почерк скрізь різний, тексти надиктовані іноземною, але ось лист з високою ймовірністю з путінської папки, написаний власноруч Богданом Хмельницьким з Білої церкви тисяча шістсот п'ятдесят першого року.
Но вот письмо с высокой степенью вероятности из путинской папки. Писано собственноручно Богданом Хмельницким из Белой Церкви в тысяча шестьсот пятьдесят первом году.
Ну, дуже дивно. Тобто намагалися розповісти, що, ну, власне, весь це, все це інтерв'ю Путін розповідав, що як України не існує, української мови не існує, а виявляється, листи все ж таки написані українською. Але ще більш цікаво, що власно написаний лист чомусь виявився надрукованим. Ну, тобто, це сімнадцяте сторіччя написання цих листів. Друкарські машинки почнуть продавати десь так через двісті років, але Богдан Хмельницький десь знайшов друкарську машинку, мабуть, спеціально для того, щоб написати російському царю. Отакі прекрасні докази. Отаке, ну, знаєте, от брехня просто якась уже, ну, дійсно патологічна. Тобто, от загалом, от, намагалися спростувати самі себе і в результаті таки, да, спростували. Отака от. Ем, ну, а головна, звичайна новина для російської пропаганди – це те, що російські мародерські війська зайшли в Авдіївку. І це таки мародерські війська, тому що навіть у вщент зруйнованому місті вони намагаються щось вкрасти.
А вон там, смотри, книжные полки есть.
А вон там телевизор.
Только туда не попадешь.
Вон телек стоит.
Но
Причем он не поврежденный, и вход вон. А, нет, никак не знаю.
Входа никак нету, он, он в аккурат прям
вот там нет, закрыто. <laughs> Я ну вот здесь вот помародерить, в принципе.
Квартиры-то не маленькие такие. Просторные. Кроватку, наверное, заберу себе. Пиздец.
Ну, така наволоч, яка <laughs> розбомбили будинки, а потім дивляться, чи можна ще щось з тих будинків вкрасти. Е, але от, знаєте, попри те, що вся російська пропаганда намагається розказати, яке це е, таке, знаєте, видатне досягнення російської армії, виходить це дуже дивно, тому що навіть в самих російських ефірах вилазять такі цікаві подробиці, які просто показують, що стало, ну, передумовою того, що захопили Авдіївку, і, власне, дещо взагалі про те, що собою являє ця так, ну, стратегія росіян захоплення міст.
Падение Авдеевки называют чуть ли не коренным переломом в ходе войны. Понятно, что по масштабам Авдеевку со Сталинградом сравнивать сложно. Это художественное преувеличение. Вот как к этому относиться, на твой взгляд?
Но мне кажется, это психологически больше перелом, нежели военный. Это очень важно почувствовать вкус победы. Изюминка, конечно, этой операции — это планирующие боеприпасы, фабы, авиабомбы, которые в некоторые дни сбрасывали по двести пятьдесят штук. Я видел применение четырех, шести за один день, а тут двести пятьдесят — это а, та самая реализация превосходства в воздухе, которая а, сегодня у нас есть. И когда спрашивают, как же мы пойдем дальше, а, как мы будем взламывать оборону противника на других рубежах, то, собственно, вот в Авдеевке это продемонстрировали. Но вряд ли это можно назвать Сталинградом, а, после которого, собственно, пошло наше а, контрнаступление на запад. Мне кажется, наш Сталинград еще впереди.
Ну і отут, знаєте, цікаво сказати, от, е, якщо родзинка – це рівнять е, буквально міста авіабомбами, ну так, це і є те, що роблять росіяни. І коли вони говорять щось інше, ну ви зараз самі почули, виявляється, це і є родзинка, головна взагалі їх військових дій. Але е, ще більш цікаво, що виявляється, от так само вони планують інші операції. Тобто, як же вони планують ці інші операції? Ну так от, е, за, за допомогою авіабомб, а друге – це кидати е, і вбивати в цьому місті, власне, в два рази більше власних військових при його штурмі, ніж було жителів в Авдіївці. Оце от така також родзинка цієї всієї історії. Е, і ви знаєте ще, що е, примітно, що, бачите, навіть е, самі росіяни не вважають, що це було військове досягнення, а таке психологічне досягнення. І тут я вам скажу, що, е, знаєте, психологічне досягнення, ну, наша психологія – це наша справа. От просто не давайте залізати росіянам собі в голову, і не буде в них цього психологічного досягнення. От оце важливо це розуміти взагалі. Ну і на сам кінець, що з цього приводу можу сказати, за останні кілька днів наші Збройні сили збили вже шість російських літаків. Так от, уся оця їх військова стратегія рівняти наші міста, вона, по суті, тримається тільки на тому, що у нас недостатньо засобів для того, щоб збивати більше російських літаків. Буквально більше збитих російських літаків і ніякої військової перемоги у росіян після цього не виходить. От варто, щоб з цього зробили не тільки ми висновки, не тільки самі росіяни, да, а ще й наші союзники, тому що, власне, от це пряма просто визнання того, що єдина причина, чому зараз е, нам довелося відходити з Авдіївки, це те, що у нас немає систем П П О і немає літаків, які дозволяють збивати ті літаки, які авіабомбами нищать наші міста. От вам весь підсумок цієї історії. Ну і, власне, що цікаво, що також е, е, це просування під Авдіївкою росіяни ставлять в один практично ряд з такою, знаєте, такою ж перемогою в лапках, це вбивство, ну, у в'язниці Навального.
Тромб, оторвавшийся у Навального, Авдеевка, занятая российскими войсками. Это все повод для того, чтобы взвинтить напряжение, добиться, наконец, выделения денег американским конгрессом и разработать какие-то новые экзотические варианты борьбы с Россией.
Ну, не знаю, чи це дійсно спричинить до якихось нових варіантів боротьби з Росією, але те, що це вбивство, схоже дуже сильно, тому що матері Навального, ну от пройшло вже п'ять днів, досі не видають тіло, і, звичайно, казати після цього, що це е, ну, якісь там природні причини і нічого не сталося, ні. Коли не видають тіло так довго, це значить, що причини аж ніяк не природні.
За моей спиной находится колония И К три «Полярный волк», где шестнадцатого февраля погиб мой сын Алексей Навальный. Пятый день я не могу увидеть его, мне не выдают его тело, и мне даже не говорят, где он находится. Я обращаюсь к вам, Владимир Путин. Решение вопроса зависит только от вас. Дайте мне, наконец, увидеть моего сына.
Я требую незамедлительно выдать тело Алексея, чтобы я могла его по-человечески похоронить.
Ну, щось просити у Путіна, ну, знаєте, мені здається, це мало вже дійти до всіх, що це трошки не, не той спосіб взагалі звертання до російської влади. Е, і е, от, здається, в такій навіть очевидній ситуації в російській в'язниці, десь далеко в глибині Росії, е, в, ну, вмирає, вбивають російського громадянина. І що ж ви думаєте, говорять всі російські е, оці от, е, е, там Скабєєва, Соловйова, та всі, буквально хто в них є, починають розповідати, що, виявляється, це все не так очевидно, що, можливо, в в'язниці російській його вбили, ви будете сміятися, але знову американці.
Никто не хочет понять, что произошло. Вот, ну да.
Ты про Навального сейчас?
Еще человек, то есть данных ноль. Я очень плохо верю в случайности. Но когда это происходит в день открытия Мюнхенской конференции, когда там оказываются все главные сектанты, когда у всех оказываются заготовлены некрологи, когда у всех оказываются заготовленные обвинения, кому это выгодно? Когда бешеная реакция позитивная на интервью с Такером Карлсоном, и надо просто перебить волну. То есть последнее, кому случившееся может быть выгодно, это российская власть и Россия.
Очевидно, что для России, для российской власти это самое, что... Еще и это, да, только этого нам еще не хватало. А для них, ну прям отличный тайминг, впереди выборы. Как мы рассуждаем, кому это нужно? Нужно показать кровавый оскал режима. И когда через два часа после известия о смерти мужа жена выходит накрашенная, послушайте, ну девочки меня поймут, даже тушь не потекла.
Ну да. Расследование надо провести.
Все проведут?
Конечно. Просто в том плане, что надо провести расследование, надо понять.
Проведут? Это бывает и случайности. Слушай, этого никто не застрахован, конечно.
Да не, ну человек вообще смертен. То есть не собираюсь цитировать Булгакова, да, да, но
И иногда, как мы помним, внезапно смерть, да.
А от ви знаєте, це найрозповсюджена історія така, коли росіяни роблять якесь паскудство, вони зразу починають розповідати, як це невигідно Путіну або російській владі. Ну, це вже було багато разів. Наприклад, коли Політковську вбили, в них були заголовки, що вбивство Політковської повністю політизовано, воно невигідне російській владі. Смерть Нємцова невигідна усьому російському політичному класу і взагалі, ну, Кремлю тим більше. І отруєння Скрипаля, воно невигідне було російській владі також, і це антиросійська кампанія. І тепер знову смерть Навального невигідна російській владі. І ви знаєте, ці ж люди говорили свого часу, що е, і війна не вигідна Путіну, але чомусь тепер вони розповідають про те, як вони напали, тому що що, а треба було напасти ще раніше. І якось раптом стало, що це все дуже вигідно стало в черговий раз. І буквально, я думаю, знову пройде пару місяців, вони будуть розповідати, що Навального треба було прибити ще давно, як вони це зазвичай роблять. Але на цьому тлі найбільш вражає, насправді, навіть не те, що говорять російські пропагандисти, а вражає твіт кандидата в президенти США Дональда Трампа, який пише, таке враження, що йому тепер також твіти пишуть російські пропагандисти, тому що він пише: раптова смерть Олексія Навального змусила мене дедалі більше і більше усвідомлювати, що відбувається в нашій країні, тобто в США. Це повільне, неухильне просування, в якому шахрайські радикальні ліві політики, прокурори і судді ведуть нас до шляху знищення. Відкриті кордони, фальсифікація виборів і всякі там рішення знищують Америку, ми нація в занепаді. Тобто, ви правильно зрозуміли, кордони і судді американські призвели до вбивства Навального в російській в'язниці. Чим це відрізняється, зрештою, від Соловйова і е, Сімоньян? Я вам скажу, абсолютно нічим. І, судячи з усього, вони дійсно просто Трампу дійсно пишуть якісь росіяни. Тому що в людина при здоровому глузді тут взагалі знайти якісь е, просто зістиковки, мабуть, би не змогла. Це можуть тільки російські пропагандисти. Ну, а, власне, сам російський народ, е, я би сказала, йому або пофіг, або він прям радіє тому, що Навального вбили.
Оторвался тромб. Ну, кое-кто посты-то напишет, конечно. Говорят, не по-христиански. Не по-христиански. Что мы сделали сейчас по-христиански, кроме констатации фактов? Мы не считаем наше государство убийцами, вот и все.
Ну, я вам скажу, іронія ситуації в тому, що буквально на днях у голови Роснефті Ігоря Сєчина, це такий е, просто близький соратник Путіна, е, син Іван помер, і назва також була «Відірвався тромб». Причина смерті. Ну, це хіба що така може бути якась така зла іронія, мабуть, що їх діти російських, цих кремльовських старців також від того ж самого, що вони пишуть, а там своїм ворогам від того вони і мруть.
Ну і взагалі от про реакцію російського суспільства на це, ну, тому що е, насправді на Заході дуже чекали якоїсь, може, такої реакції, якоїсь, от зараз щось зміниться. Але от чи здатне російське суспільство до якихось реакцій, ми поговоримо з Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
І у нас ви провели соцопитування, ну, більш докладно ви самі скажете, що, але я б хотіла звернути увагу, що от е, те, що там є дані, от зараз кількість тих, хто вважає, що події в Росії розвиваються в неправильному напрямку, звичайно, побільшало в порівнянні з початком, е, ну, з двадцять другим роком, і натомість думає, що е, все правильно, зменшилось. Готовність до протестів реально зараз сорок один всього відсоток росіян однозначно готові виходити на протести, ніби як побільшало в порівнянні з тим, що було у двадцять другому році, це тридцять було чотири відсотки. Але, ви знаєте, ну якось це все ж таки не корелюється, я би сказала, з реальними якимись діями. І, ну, взагалі, ну, от, статус цього опитування, наскільки воно може відображати дійсно, наскільки вам вдалося вийти на, ну, дійсно той глибинний народ російський.
Ну, ви якраз обрали два питання, які ми е, ставили як перевірочні. Питання щодо протестів, воно не адресувалося особисто респонденту. Тобто ми не питаємо респондентів, чи ви особисто там готові підтримати опозицію, готові вийти на протести, там до силових акцій готові. Це, по-перше, поставило би респондентів в небезпеку, по-друге, їх би насторожили, по-третє, ну, було б якраз за цих умов наївно очікувати прямих і відвертих відповідей. Тому ми в своїх дослідженнях ніколи не ставимо такі питання. Це були перевірочні питання, так би мовити, зріз формальної підтримки і конформності. Більш цікаві інші питання, які стосуються безпосередньо проблем, найголовніших для росіян, наявності в них тих, кого...
Да. Я попрошу прямо паралельно з цим показувати, що ви говорите. У нас є те, що стосується проблем. Покажіть, будь ласка. Угу.
Так, оце більш, більш промовисто і більш важливо, оскільки за дві тисячі двадцять третій рік, якщо ви звернете увагу, дві основні проблеми – це низький рівень зарплат та пенсій та спеціальна військова операція. Знову ж таки, ну, заборонено в Росії називати війну війною. Все як по Орвеллу. Тому ми використовуємо цей термін, і респонденти обирають чи називають самі його. І відповідно за цей рік а, а, помінялися місцями. Низький рівень зарплат та пенсій стали головною проблемою, тобто найчастіше її називають росіяни як перший вибір свій.
А на другому місці це спеціальна військова операція, ну фактично війна, зараз двічі менше цих людей. Тобто, якщо в грудні двадцять другого року це була найперша проблема, проблема війни, це був шок, тільки перший рік повномасштабної війни, то до другого року повномасштабних бойових дій на перше місце повністю вийшло однозначно фінансові проблеми, проблеми е, безпосередньо наших респондентів, тобто простих росіян. Це дуже важлива зміна.
Ну і, власне, ну це, як ви це трактуєте? Це значить, що їх просто не торкається війна і в них все нормально? Ну, тому що я вам скажу, що будь-яку країну ви опитаєте, і там так будуть фінансові проблеми, виходять на перший план, тому що, ну, люди схильні е, вважати, що вони ж могли б жити краще. Це, ну, логічно.
Так, ну, по-перше, перший у нас наш висновок, що відбулася рутинізація війни, тобто після початкового шоку вона стала однією з проблем, як, так само, як це було з ковідом, і це погані новини. З іншого боку, війна, яка не торкнулася безпосередньо росіян, ну тобто, якщо навіть в них ніхто не був з близьких мобілізований чи ніхто не помер, вони все одно відчувають загальну ситуацію і загальне погіршення економічне. І коли ми запитали росіян, чи, ну, з чим пов'язуєте це погіршення в одному запитуванні в двадцять третьому році, чотири з п'яти основних факторів, якими пояснюють росіяни загальне погіршення економічної ситуації, власного фінансового стану, пов'язані з війною. Тобто це антиросійські санкції, це е, великі фінанси потребують бойові дії, е, виїзд за кордон людей від мобілізації і мобілізація людей, які могли приносити користь і створювати якусь додану вартість. Відповідно, в масовій свідомості росіян е, погіршення життя їхнього особистого і війна, вони пов'язані, навіть попри те, що пропаганда намагається їх переконати в зворотньому. І це, до речі, дуже важливо, оскільки ми якраз питаємо про їхні переживання, про їх досвід, про їхнє життя росіян. А оці два питання, які ви спитали, це якраз більше про телебачення, про вигаданий світ, про картинку. І оцей стик картинки і життя світу, досвіду ми і досліджуємо, наскільки одне заміщає інше.
Ну от, але цікаво також, що от коли їх, ви там питали, варто було починати С В О, то кількість тих, що вважає, що так звану С В О треба було починати, зросла за час війни з чотирнадцяти до двадцяти трьох відсотків.
І більшість росіян зараз ніби як не підтримують е, мобілізацію в Росії, загалом це проти сорок сім відсотків. Але при цьому, що характерно, е, вони підтримують перспективи нападу е, на Молдову, Швецію, Фінляндію. Причому з абсолютно надуманих питань, тому що, подивіться, найбільше там е, займаються у разі, якщо вони будуть там щось загрожувати. Тобто не напали, от прямо напали, чи щось сталося, а це абсолютно уявні якісь е, такі, або нацистська влада буде в цих країнах. Це абсолютно уявні такі формації. Тобто, що про це, ну, що це вам говорить, як, ну, науковцю, як соціологу?
Ну, тут у вас два важливих питання прозвучало. Перше, що стосується, чи треба було починати війну повномасштабну, і е, там в нас реально знижено. Тобто ми спитали до першої річниці, зараз до другої річниці спитали е, повномасштабного нападу. І тут дуже важливо, що е, зменшилася в середньому на десять відсотків підтримка е, цього кроку. Тобто зараз це п'ятдесят п'ять, здається, відсотків, які вважають, що треба було починати війну. Дуже важливо, що ми запитали також, чи вважаєте ви, що війна йде за планом, це С В О йде за планом. І зараз також на десять відсотків знизилася кількість тих, хто каже, що за планом, і зараз сорок шість відсотків вважають росіян, що війна йде за планом, а сорок відсотків, що вона не йде за планом. Тобто оце осягнення того, що щось не, не туди йде С В О, це воно все більше з'являється. І що ще цікаво, коли ми запитали, чи розумієте ви взагалі цілі цієї війни, цієї С В О, минулого року сімдесят чотири просто ну, стверджували, що вони розуміють ці цілі. А зараз їх на десять відсотків менше. Тобто, ну, здавалося б, треба ж навпаки, пройшов, пройшов ще один рік, вам ще більше пояснень надали, чому ця війна відбувається, чому ви маєте йти і гинути. Але навпаки, зменшилася кількість людей, які роз... кажуть, що ми взагалі розуміємо це. І так само цілі, розуміння цих цілей також дещо змінилося. Тобто до основних цілей денацифікації, так званої демілітаризації, додалася ціль, якої за підсумками першого року війни росіяни не, не називали, а зараз називають, тому що пропаганда дуже активно використовувала цей наратив. Це недопущення України в НАТО. Тобто оце, от, от те, що відбулося, це якраз м, весь рік їм розповідали, що, що, що НАТО ж інакше наблизилося. І е, те, те ж саме постійне згадування НАТО, НАТО, НАТО фіксував наш щоден, щотижневий моніторинг медіа, медіа російських, контент-аналіз, тобто реально термін НАТО є одним з найбільш згадуваних поряд з С В О. Тобто у них С В О НАТО, НАТО, С В О.
А тепер щодо е, нападу на Швецію, Фінляндію. Ми насправді протягом цього року, протягом восьми дослідження спитали і щодо таке саме питання щодо підтримки росіянами напади на Балтійські країни, на Польщу, на Казахстан, на е, Грузію, на Вірменію. От зараз питали щодо на е, одразу одночасно напад на Польщу та Литву задля окупації Сувалського коридору до Калінінграду. Е, ми по кілька разів спитали е, щодо цього і дивилися динаміку на початку, всередині та в кінці року. І е, ми можемо сказати, що фактично значимих розбіжностей щодо е, того, чи підтримали б росіяни напад на будь-яку країну, про яку ми питали, ну, в першу чергу, які є сусідніми, немає. Тобто е, е, напад на Україну, його безпідставність, його абсурдність, е, його е, злісність, е, антилюдяність, вони фактично, це, це відсутність будь-яких причин для цього, вони фактично відкрили дорогу до прийняття будь-якого нападу на будь-яку країну. І ви дійсно правильно підмітили, що тут навіть йдеться не про е, казус белі в вигляді, ну, хоча б якоїсь операції тушонки, так, е, хоча б якоїсь гляйвіцької провокації. Навіть достатньо самого е, ствердження про загрозу нападу.
Да, особливо, особливо це цікаво з Молдовою, яка навіть не має кордону з Україною, з, з Росією.
Навіть,
Тобто, яка може бути погроза Росії від країни, яка навіть не має з нею кордону? Ну, це загадка просто. І, ну, це погіршення.
ну, тут, тут загалом, загалом тут неважливо, неважлива логіка.
Це треба казати, що загально тоді, ну, є нормалізація війни.
Рутинізація дійсно є, і е, насправді е, дуже погана аналогія, але вона є в російській свідомості е, між війною та ковідом. Вона е, показує, що е, це е, в екстремальних умовах, коли є загроза для твого життя, можна е, виживати, можна е, пристосовуватися, і воно само якось розсмокчеться. Так само, як з ковідом. От були всі, ходили в масках, ходили, там боялися заразитися, а тепер, бачите, тепер все окей, це взагалі не проблема. Так само і з війною. Ми якось там, це ми, ми, ми говоримо зараз з вами про пасивну більшість, не про зет-патріотів, з цим все зрозуміло, а про пасивну більшість, ну, не, не, до якої, власне, апелює світова спільнота, так? А, що схаменіться, припиніться. Так от якраз для, для російського глибинного, як ви кажете, народу чи пасивної більшості, якраз це сприйняття є все більш домінантним. Тобто ми можемо нічого не робити, якось то воно буде, від нас нічого не залежить. Ну, якщо мобілізують, то піду. Дай Бог не загину. Так само, як з ковідом. Ну, Захворію, то захворію, дай Бог не загину.
Дякую. Це Олександр Шульга, доктор соціологічних наук. І насправді абсолютно, знаєте, ну, поганий висновок, тому що е, сподіватися на зміни в Росії не можна. Насправді росіяни не просто вже сприймають війну, вони готові до її розширення. Тому єдиний спосіб це е, припинити – це, власне, їх перемогти. Іншого варіанту немає. Такі от висновки. Дякую. І ми з вами побачимося ще.